Кожен раз, як я з вами чимось ділюся, коли я про щось говорю, є ще всередині трошки оцей, знаєте, страх того, що люди мене можуть не сприйняти, люди мене можуть захейтити, а я можу там втратити навіть ту увагу, яка до мене є вже. І в цей момент я згадую фразу великого Міямото Мусасі. Точніше, не фразу, його життєвий урок. В нього був момент, коли він хотів стати непереможним, самим великим і легендарним самураєм. І він зіштовхнувся одного дня з тим самураєм, який був непереможним до нього, той, який вважався найсильнішим серед усіх. Це був старець, це був чоловік, який був прикований до свого ліжка через свої хвороби, він не міг вже фактично битися. Але коли він був біля цього самурая, він відчував в ньому неймовірну могутню енергію, неймовірну оцю внутрішню силу, що він навіть фізично не міг його вбити. Тобто він не міг замахнутися на нього мечем, тому що він відчував, що його оця внутрішня сила, вона просто його стримує, вона не дає йому навіть крок зробити. Він міг йому задати тільки одне єдине запитання. Він йому задав, е, як стати непереможним? Його питання було, як мені стати непереможним? На що йому цей мудрець відповів? Непереможний – це всього лише слово. Це всього лише слово. Розумієте, успішний – це всього лише слово. Найкращий – це всього лише слово. Е, яку мудрість я в цьому бачу? Твоє життя крихке, твоє життя нічого не варте. Неважливо, як, наскільки ти популярний, багатий, відомий, сильний. Е, твоє життя, воно може обірватися ось так от. Тобі може впасти цегла на голову, ти помреш. Тебе завтра заберуть у військо, застрелять, ти помреш. А ти можеш різко захворіти, тебе відмовлять внутрішні органи, ти помреш. І це все, що у тебе було до цього, всі твої, умовно кажучи, досягнення, все, що ти вважав, що те, що робить тебе тобою, те, що дає тобі твою цінність, воно абсолютно вже не матиме абсолютно ніякої ролі. Що тоді в нас залишається? Тоді залишається свобода, тоді залишається абсолютний, абсолютно вільне поле можливостей, тому що, що б ви не робили, які б у вас не були успіхи або невдачі в цьому, ви маєте завжди собі нагадувати, що це насправді не має великого значення, тому що так чи інакше ви залишаєтесь самі собою, самі з собою. Тому просто робіть це для себе, робіть це для світу, але не намагайтеся стати чимось, стати кимось, бо в результаті це все втрачається і це все не має сенсу.